Дуже різноманітні спікери на е, заходах TEDx виступають з цікавими ідеями. Е, ми сьогодні вибрали двох людей, які е, по своєму житті музиканти, але роблять дуже цікаві і важливі для світу проекти. І ми надіємося, що ці їхні ідеї будуть вам цікаві, і ми про них сьогодні поговоримо, а далі про наше перше відео розкаже Таня Василик.
Ну, всім привіт! Перш ніж е, розказати про те, кого ми побачимо на першому відео, я ще додам, що людині, яка найактивніше буде долучатися сьогодні до дискусії, ми подаруємо один квиток на TEDx. Е, перша спікер, перше е, відео, яке ми покажемо, е, це Аманда Палмер. Хтось знає, хто така Аманда Палмер? От і я не знала. Добре, е, хтось знає, може, такий гурт The Dresden Dolls? Ти я знаю, що знаєш. Е, от і я не знала. Ну, насправді про її творчість і про те, що вона взагалі співачка, я дізналася після того, як подивилася е, відео е, TEDx, і мені стало цікаво, хто вона і чим вона займається. Е, так от, Аманда Палмер – це співачка американська, яка мала е, кілька проєктів. Перший це був гурт The Dresden Dolls, е, потім це був е, сольний альбом, її якийсь сольний проєкт, і ще був такий проєкт, е, я не пам'ятаю, як він називається. От, ще один проєкт. Але насправді її... Ні, це сольний проєкт. Евелін Евелін. От, третій проєкт це було Евелін Евелін. Але насправді її творчість е, цікавить людей, е, про які, ну, які про неї говорять, напевно, меншою мірою, ніж те, як вона себе поводить і що вона взагалі в житті робить. Е, я розкажу тільки кілька цікавих фактів, що стосується її біографії е, і самої її. Е, так от, це, е, чим вона відрізняється від е, решти виконавців? Напевно, тим, як поводить себе зі своїми слухачами. Е, я не знаю, чи я чула коли-небудь про більш відкритого виконавця. Вона спілкується зі своїми слухачами буквально кожного дня і кожної хвилини. Е, основний метод цього – це Твіттер. Вона може постити в день більше сотні твітів. Багато людей від неї відписуються через це, але дуже багато людей починають цікавитись її життям. В неї є таке правило, що співак завжди повинен бути відкритий до своїх слухачів і поводитися з ними як з друзями, це перше. І друге, то що творчість – це е, другорядна річ, яка цікавить е, слухачів. Перш за все, їх цікавиш ти як особистість.